3 листопада у Луцьку розпочнеться опалювальний сезон, себто у четвер. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. За його словами, з понеділка передають стійке зниження температури. А від моменту запуску котельні до появи тепла у будинку може пройти від 1 до 3 днів. Окрім того, в будинках, де встановлено ІТП, також треба час на його запуск та налаштування. Подачу тепла у будинки, за словами Ігоря Поліщука, треба почати завчасно, аби люди не почали обігрівати квартири електропристроями. Це може створити додаткове навантаження на енергетичну мережу і призведе до ще більшої кількості відключень.
Окрім того, далі затягувати недобре, адже в садочках будуть мерзнути наші маленькі лучани та учні в школах. Велика кількість ремонтних та підготовчих робіт, що були виконані нами влітку, дає надію на меншу кількість поривів та аварійних ситуацій на мережах. Однак для максимально швидкого усунення аварій ми створили 10 бригад для виконання необхідних робіт та якомога швидшої подачі тепла в будинки.
Волинська обласна рада підтримала добробатівців, які зараз дислокуються на півдні країни. Голова обласної ради Григорій Недопад передав черговий транш допомоги бійцям добровольчого батальйону «Арей», які зараз перебувають на Херсонському напрямку. Найближчим часом на передову волонтери доправлять передані генератор, бензопили, піч-буржуйку і термобілизну. Волонтери озвучили прохання воїнів про автомобільні акумулятори, комплектуючі потрібні, щоб поставити на хід трофейні вантажівки, які наші бійці захопили у ворога. Григорій Недопад запевнив, що спробує якнайшвидше задовольнити запит добробатівців.
Дивіться, щоб з вами не поспілкувалися. Фігурантка розслідування, яке проводять журналісти телекомпанії «Avers», здійснила погрозу в адресу кореспондента під час телефонної розмови. Мова йде про власницю фірм, які пов'язані з масштабними фінансовими операціями, а саме з імпортом авто. Відтак, Руда Лариса Леонідівна була власницею приватного підприємства «Діос Авто». По її фірмі Державна служба фінансового моніторингу України отримала 180 повідомлень щодо проведення фінансових операцій в період з 2018 по 2019 рік на загальну суму 99 мільйонів гривень. У вказаний період часу з рахунків «Діасавто», відкритих у ПАТ АКБ «Львів», були зняті ці кошти. Гроші протягом року знімали у банкоматах міста Луцька. Контрагентом «Діасавто» була інша фірма «Вест Електра». Наразі власниця фірми, з рахунків якої через банкомати було знято майже 100 мільйонів гривень, через суд оголосила себе банкрутом. З приводу фінансових махінацій було відкрито кримінальне провадження, у якому фігурують ще кілька десятків фірм. Ми зв'язалися з Ларисою Рудою і ось яку відповідь отримали.
Ви знаєте, я не знаю, що ви хочете вообще-то, але знаю вашу фамілію.
Ага.
Вот. І на якому, ви знаєте, ви мені прийшли запит офіційний, і тоді ми...
Куди? Скажіть?
Що-що?
Куди прислати? Я не розумію, як вас знайти.
А чого ви мене повинні шукати? На якому основанні ви мені дзвоните? Скажіть, будь ласка, що ви хочете?
Ну, справа в тому, я подивилася, дивіться, я нещодавно дивилася, ви в суді банкрутувалися.
Ви хто такі? Ви хто такі?
З рахунків фірми «Діасавто», яку ви очолювали, зняли майже 100 мільйонів з луцьких банкоматів. Мені просто цікаво. Ми розслідуємо...
Що, 100 мільйонів з луцьких банкоматів я брала? Зіос авто?
Так.
Ви що, ви чогось об'їдаєте, чи що з вами робиться? Чи ви щось нюхаєте? Ще раз прошу, забудьте цей номер.
Ну, не забудеться, ми будемо шукати, ми приїхали за вашою адресою вказаною, ми вас шукаємо.
Забудьте. А чого ви мене шукаєте? На якому основанні ви мене шукаєте?
Тому що якби вас... Ну, дивіться, ну справа в тому, що ви проводите різні махінації з різними фірмами.
Я махінації проводжу.
Так.
Я махінації проводжу.
Так, так.
А це доведено чимось, що я махінації проводжу? Ви що, вообще чи що?
Хотіли б з вами поспілкуватися, незважаючи на ваші такі оцінки.
Та ви що? Дві, щоб з вами не спілкувалися. У мене дитина на фронті, ти, піда долбана. Ти ходиш, ти хуй маєшся.
А, добре, дякую, ми в ефір це дамо.
Я не вилажу. Да.
Ми це в ефір дамо, обов'язково. А скажіть, будь ласка, ми вас, скажіть, будь ласка,
Ага, давайте. Та задолбали вже, що ви хочете? Займіться чимось толковим. В ефір вона дасть. Я ж кажу, вона в ефір дасть. Та що це таке? Ти займись чимось толковим. Займися збиранням на байрактари. Займися тим, чим зараз люди займаються.
а це ви за допомогою цих фірм збираєте?
Що-що? Що-що?
Ви на байрактари за допомогою цих фірм збираєте?
Слухай, іди ти нахер. Боже, яка ти дебілка, точно дебілка.
Ми уже готуємо заяву до правоохоронних органів з приводу погроз, а також незабаром розповімо вам деталі масштабної фінансової афери, пов'язаної з імпортом автомобілів, і про тисячі фірм, які створила група волинян по всій Україні для того, щоб уникнути сплати податків та митних платежів.
У страшній автотрощі ці батьки втратили єдиного сина. 3 роки тому 20-річний Сашко їхав на роботу. Йому в лобову вискочила інша автівка. Трагедія сталася біля села Забороль Луцького району. Через місяць юнак помер у реанімації. Водія, котрий вилетів на зустрічну смугу, засудили до 4,5 років ув'язнення, але той подав апеляцію.
Я хочу просто справедливого суду, щоб суд відбувся, щоб він проніс покарання. І я надіюся, Бог на небі є, наші сльози з чоловіком даремно не впадуть, і він цей гріх мусить спокутувати, бо життя – це є бумеранг. Я вважаю, що він мусить понести покарання, і все.
Обвинувачений Віталій Потарась говорив, нібито уникав лобового зіткнення на своїй смузі з іншою автівкою. Але чи була вона, так і невідомо. Батько загиблого Олександра каже, правоохоронці провели слідчий експеримент. Він показав, обвинувачений міг уникнути зіткнення, і їхній син залишився би в живих.
Слідчий експеримент показав, що для уникнення до моменту зіткнення в нього було метрів 180-200, і в нього було 4 секунди, щоб уникнути ДТП. Що він повинен був зробити, це взяти якомога правіше, і вплоть до повної зупинки. А він на диво вискочив моментально на зустрічну смугу і зробив ДТП.
Сьогодні Віталій Потарась просить відкласти провадження, мовляв, хворіє. Як кажуть батьки загиблого, Потарась уже не раз просив перенести судові засідання.
Додали довідку про те, що перебуває на лікування інфекційному відділенні Волинської обласної інфекційної лікарні з 28 жовтня по теперішній час. Довідка датована 31 жовтня.
Ту довідку, яку пред'явив обвинувачений, з неї не вбачається, що він не може залишити заклад. Вважаю, що обвинувачений зловживає своїми правами і що призводить до зриву судових засідань. В зв'язку з цим, Високий суд, прошу застосувати до обвинуваченого такий заход впливу, як привід.
І якщо сьогодні обвинувачений до суду взагалі не прийшов, то на минулому засіданні був, проте небагатослівний.
Поспілкуюся з адвокатом, тоді я вам надам все інтерв'ю, добре?
Він не визнає своєї вини, він навіть не сочувствує, він навіть не розуміє, що таке втратити одну єдину дитину, яка була надія тільки на нього.
Ну, і це зіткнення ще вказує, що на їхньому автомобілю, от як він виїхав на зустрічну смугу, на їхньому автомобілю постраждала пасажирська сторона, а на стороні водія в нього навіть колесо і крило було ціле. Весь удар.
Це про що свідчить?
Це свідчить про те, що він різко взяв вліво на зустрічну смугу.
Батьки загиблого юнака переконані, що обвинувачений Віталій Потарась зумисне затягує цю справу. Судова тяганина триває майже 2 роки. Колегія суддів вкотре відклала розгляд провадження.
Разом з тим здійснити запит на Волинську обласну інфекційну лікарню про дійсність даної довідки і про те, чи може обвинувачений відвідати судові засідання, перебуваючи там на лікуванні з відповідним діагнозом.
Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Житель селища Любешів проведе 8 років у тюрмі за вбивство матері. Таку інформацію повідомляє Волинська обласна прокуратура. У травні цього року у Любешові 46-річний чоловік під час суперечки побив матір. Жінку госпіталізували у реанімацію. Від отриманих травм вона, на жаль, померла. Суд визнав чоловіка винним у заподіянні 74-річній матері тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили їй смерть. Наступних 8 років волинянин проведе за ґратами. У помешканні жителя Нововолинська правоохоронці виявили системний блок з дитячою порнографією. Носій, на якому зберігалося 250 гігабайтів забороненого контенту, вилучили. В обласному управлінні поліції повідомляють, що 32-річний житель Нововолинська впродовж 2018-2022 років, використовуючи власний комп'ютер, завантажував дитячу порнографію. Заборонений контент він зберігав на комп'ютері. Правоохоронці задокументували 20 фактів такої незаконної діяльності чоловіка. Йому вже оголосили підозру. Наразі чоловік під домашнім арештом. Найсуворіше покарання за подібний злочин – це позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. В'язень Луцького слідчого ізолятора організував поставку наркотиків в установу. За даними слідства, 39-річний житель Луцького району займався незаконною справою не сам. До оборудок він залучив неодноразово судимого 45-річного спільника, а також неповнолітнього лучанина. У період із 17 липня по 17 жовтня 2022 року правоохоронці зафіксували 3 факти переправлення таблеток з умістом бупренорфіну в слідчий ізолятор.
За результатами проведених обшуків в оселях підозрюваних та у СІЗО вилучили мобільні телефони, близько кілограма макової соломки та медпрепарати з умістом наркотичної речовини. Всім учасникам оборудки повідомили про підозру. Спільникам ув'язненого суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Триває досудове розслідування. Пам'ятаєте, в одному з випусків новин ми розповідали про 78-річну мешканку села Грев'ятки Ольгу Більчук, що на Ковельщині. Жінка нарікала на те, що її син, який є колишнім працівником Маневицької колонії, влаштував їй справжній терор у її власній хаті. Каже, син усіма методами буквально виживав її з хати, в якій їй доводилося тулитися в маленькій комірчині. А до цього взагалі пенсіонерка змушена була шукати прихистку по чужих людях. Наші журналісти поїхали до цієї хати, аби запитати в чоловіка, чому ображає свою стареньку матір.
Я не хочу.
Так, дивіться.
Це я адвокат ще знає, що комнати закриті.
Ви.
Я вас попереджаю, я
Все, він устранив.
Да.
оставлю бабусі, якщо ви її будете ображати, я оставлю її номер телефону.
Добре.
Якщо ви її, не дай Боже, поб'єте за те, що ми приїхали, чи що, я до вас приїду.
Та ви що, во сохрань Боже, ви що, щоб я.
А, щоб я то вже
Дивіться.
Будь ласка, а ви, бабусю, теж повинні
настоящий.
Дивіться, я вам,
Боже, Боже,
терпіти.
бляха, во стану на коліна, ще й ніколи не бив і бити не буду.
вже він
Ви що, смієтеся?
не буде.
Це.
Невдовзі пані Ольга надіслала листа до редакції телеканалу і повідомила нам приємні новини. Мовляв, після нашого візиту її стосунки із сином змінилися на краще.
Син наступного дня прийшов і розпочав вибачатись, просив в мене прощення. Я досить приємно вражена такими діями сина і хочу вам подякувати за таке інтерв'ю та ефір, який змінив ставлення сина до мене. Дякую вам всім за вашу роботу, за турботу про малозахищених осіб і пенсіонерів.
Близько шести десятків важкоатлетів від 12 до 17 років з різних регіонів Волині взяли участь в обласному турнірі на призи заслуженого тренера України Миколи Авраменка, що відбувся на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». Микола Авраменко з гордістю говорить про останнє досягнення волинських спортсменів. Проте саме завдяки йому про потужну школу важкої атлетики знають сьогодні далеко за межами України.
49 років назад я прийшов у важку атлетику Волині. Якщо ми десь 20-21 місце займали, то ми 6 разів виігрували чемпіонат командою і 5 разів Кубок України. В нас дуже хороша кафедра тренерів і в нас дуже хороші діти. 6 чоловік в нас стали майстрами спорту міжнародного класу з важкої атлетики. Був п'ятиразовий Рекордсмен світу і двохразовий чемпіон світу Юра Лавренюк. Надя Миронюк стала заслуженим майстером спорту.
Розпочали змагання з найменшої вагової категорії. Однією з наймолодших учасниць стала 12-річна Дарина Гурко. Уже рік дівчинка займається важкою атлетикою у спортивній школі в Жидичині і сьогодні вдало виступила. В останній спробі підняла 21 кілограм.
Моя сестра і брат займаються важкою атлетикою. Я також захотіла. Це мої другі змагання. Я виступила сьогодні Туша Хара.
Четверта частина учасників змагань – це дівчата. Семеро спортсменок привіз на турнір Валентин Андрусь із Камінь-Каширщини. Вважає, що на сьогодні його вихованки є лідерками у важкій атлетиці.
<laughs> У нас вже є чемпіонки Європи, призери Європи, то тільки за перше місце будемо боротися. Камінь-Каширщина на даний момент, ну, скажімо, по дівчаткам одна із сильніших в області.
Валентин Андрусь не помилився. Найбільшу вагу серед дівчат – 77 кілограмів – підняла саме його вихованка Софія Козак. Нещодавно дівчина здобула титул чемпіонки Європи.
Цього року проходив чемпіонат Європи у Польщі в місті Рашин. Задовільно, тренера були задовільні. Підняла 76-93, стала чемпіонкою Європи, 3 золотих. Ну, на цих змаганнях трошки не вдалося підняти те, що хотіла.
Ще однією з найтитулованіших важкоатлеток Волині є лучанка Дарина Сахарук. У 15 стала майстром спорту України. Цікаво те, що юна і тендітна спортсменка, яка важить 52, піднімає 65-кілограмову штангу.
Сьогодні три спроби були вдалі. Завдяки моєму тренеру він настроїв так, і все вийшло класно. Я виконала майстра спорту тут у Луцьку. Мені тут краще тренуватись, того що це мій рідний зал.
Змагання – це хороша можливість проявити себе спортсмену і побачити недоліки тренеру, аби в подальшому досягати ще більшого успіху. Ольга Яцюк для новин на часі. 46 команд зібрав цього року традиційний дитячий ярмарок футзалу, який проводився у різних вікових категоріях від 6 до 15 років. 8-9 жовтня відбувся перший етап для молодших дітей. І лише 29-30 жовтня організатори змогли провести змагання для старших.
Сьогодні продовжуємо той чемпіонат, ярмарок футзалу, який розпочали перед цим. На жаль, військові дії, війна вносить свої корективи в усі розклади змагань спортивних і не лише. Однак нам дуже приємно, за що ми вдячні ЗСУ нашим, що ми маємо змогу продовжувати цей чемпіонат. Сьогодні ми зустрічаємо першу і вищу лігу Ю-13 і Ю-15.
Змішані команди змагаються між собою. Бачимо таке завзяття хлопчиків, і нам дуже приємно, що вони продовжують займатися, продовжують брати участь у змаганнях.
Після розіграшів першого дня 8 команд у групі Ю-15 розділились на дві групи – першу та вищу ліги. У першій лізі за переможний кубок змагались три команди – «Любарт», «Штурм» та дівчача збірна «Легіон». І за підсумками ігор у лідери вийшов футбольний клуб «Любарт». З рахунком 4-2 вони виграли у команди «Штурм» і ледь здолали дівчачу команду «Любарт» у своєму останньому матчі. Єдиний переможний гол забив капітан команди Дмитро Назарук у другому таймі.
Ми виграли 1-0, це дуже маленький рахунок у футзалі. Про дівчат можу сказати, що вони грають дуже добре, дуже правильно натреновані і молодці. Сьогодні дві гри, дві з них ми виграли. Я можу сказати, що всі суперники були сильні, з кожним суперником було важко грати. Сьогодні вдавалося, я забив 4 гола, своєю грою я задоволений.
Дівчачий легіон добре відомий серед футзалістів. Жаги до перемоги і впертості у грі у них не бракує. Сміливо йдуть в атаку і професійно відбирають м'яч у суперника. Проте їх однолітки хлопці виграють у швидкості. Після поразки з Любартом останній свій матч зіграли в нічию зі Штурмом. Великий респект Яні Ярмольській, яка досить добре справляється із захистом воріт, а в разі потреби атакує разом з командою.
Взагалі в полі мені більше подобається грати, тому я виходжу як п'ятий гравець польовий і думаю, в мене це досить добре виходить. Провели 5 матчів. Думаю, найсильніший суперник це був ДЮСШ 4 Рівне. Вони непогано грають і швидше за нас. Думаю, ми непогано зіграли, але треба більше готуватись до нового сезону.
Тож за результатами змагань легіонерки посіли третє місце у першій лізі Ю-15. На одне очко випередила їх команда «Штурм», які стали срібними призерами.
Було 5 ігор, ми 4 програли та одну зіграли в нічию. Були дуже сильні команди та була насичена боротьба. Сьогодні ми зайняли друге місце, але будемо намагатися зайняти перше.
А переможний кубок турніру здобула команда «Любарт». Уже скоро стартуватиме новий сезон дитячого чемпіонату Волині з футзалу, тож команди налаштовуються на нову боротьбу. Ольга Яцюк для новин на часі.
У Луцьку на вулиці Трункіна, 7 облаштували центр управління відходами. Сюди жителі громади можуть привезти і відсортувати 14 фракцій сміття. Тут можна залишити меблі, побутову техніку, одяг і взуття, метал, пет-тару, скло, папір, поліетилен, упаковки, тетрапак, будівельні відходи, рештки зелених насаджень, біовідходи, батарейки та акумулятори, люмінесцентні лампи.
У нас є спеціальні відсіки, зроблені для великогабаритного сміття, для будівельного, для побутової техніки, для меблів.
Краще все залишити тут, а далі ми вже з цим видами відходів будемо розбиратися, перенаправляти їх у відповідні місця для переробки, спалювання або захоронення, вже будемо з ними тут працювати.
Центр управління відходами працює щодня з 7 години ранку і до 8 вечора. На місці завжди є працівники, які у разі виникнення проблем з сортуванням сміття допоможуть правильно його розподілити. От і Сергій Михалевич демонструє нам, як правильно відсортувати звичайну пластикову пляшку.
Відкручуємо пробку і пляшку скручуємо в джгут для того, щоб зменшити її об'єм. І викидаємо у відповідний контейнер. На кожному корку також є позначення, до якого типу фракції відноситься даний пластмасовий корок. Відповідності, це відноситься до другої фракції.
Разом з тим у центрі управління відходами зазначають, якщо серед речей, які люди привезуть на сортування, буде робоча техніка чи одяг в хорошому стані, то їх передаватимуть соціально незахищеним верствам населення. Наразі це перший і єдиний центр управління відходами у Луцькій громаді. Комунальники мають сподівання, що центр матиме популярність серед жителів громади. У такому випадку розглядатимуть можливість відкриття додаткових майданчиків для сортування.
Таким чином ми будемо намагатися максимально позбавитись завантаженості нашого полігону і відправляти на переробку максимальну кількість відходів, які формуються жителями нашого міста.
У центрі управління відходами на вулиці Трункіна, 7 чекають на жителів громади щодня з 7 ранку і до 8 вечора. Сортування сміття – це один із кроків у чисте майбутнє.
Також хотілося, щоб наші жителі міста приїжджали до нас разом зі своїми маленькими дітками, щоб ми привчали наше молоде покоління від самого маличку вчитися правильно поводитися зі сміттям.
2 листопада в Україні синоптики обіцяють відносно комфортну, безопадну погоду. Температурний максимум до 19 тепла. На заході хмарно, температура повітря вночі 7-10, удень 13-18 градусів. У східних областях контрастно, мінливо у Дніпрі та Запоріжжі, дрібний дощ у Луганську і Донецьку, температура повітря вночі 1-5, удень 6-14. На півночі без опадів, трохи сонця у Чернігові та Сумах. Температура повітря вночі 3-6, удень 11-13 градусів. Хмарно із проясненнями буде у південних областях країни. Температура повітря вночі 5-10, удень 15-19 градусів. У центральному регіоні переважно мінливо хмарно. Температура повітря вночі 3-7, удень 13-16 градусів тепла.